Давайте спробуємо спростити ось такий вираз. п'ять коренів із ста сімнадцяти. Для початку розглянемо число сто сімнадцять. Це не є якимсь повним квадратом, тобто ми не можемо повністю взяти з нього корінь. Але ми можемо спробувати розбити його на прості множники. І тоді, можливо, в нас вийде щось винести. Давайте подивимось. У нас сто сімнадцять – це непарне число. Отже, воно не ділиться на два, і ми не можемо винести двійку. Наступне число, яке ми маємо розглянути, це трійка. Чи ділиться сто сімнадцять на три? І насправді воно ділиться на три, оскільки якщо ми додамо всі цифри числа, тобто один плюс один плюс сім, ми отримаємо дев'ять. дев'ять повністю націло ділиться на три, а отже і число сто сімнадцять ділиться на три. І якщо вам цікаво, чому це працює, у нас є відео на платформі Khan Academy на цю тему. Давайте тепер дізнаємось, скільки буде сто сімнадцять ділити на три. Зробимо це в стовпчик. сто сімнадцять ділити на три. У нас тут лишається трійка. два семірку зносимо, двадцять сім, а двадцять сім ділити на три – це дев'ять. Отже, буде тридцять дев'ять. Давайте намалюємо таке дерево простих множників, щоб ми розуміли, що у нас взагалі є в цьому числі сто сімнадцять. Отже, ми можемо сто сімнадцять розбити на три та тридцять дев'ять. А число тридцять дев'ять ми також можемо розбити на щось. Ми можемо тридцять дев'ять також поділити на три. А тридцять дев'ять ділити на три – це у нас буде тринадцять. І у нас лишилось три, три та тринадцять. Вони всі є простими числами, а отже ми закінчили розбиття на множники числа сто сімнадцять. Отже, ми можемо наш ось цей вираз п'ять коренів сто сімнадцяти переписати як п'ять множити на корінь із ось ці дві трійки, тобто три множити на три, і домножити на корінь із тринадцяти. Що таке корінь із три множити на три? По суті, це корінь із дев'ятки, тобто це просто трійка. Тому ми можемо це записати як п'ять множити на три і множити на корінь з тринадцяти. п'ять множити на три – це п'ятнадцять. Отже, лишається п'ятнадцять коренів з тринадцяти. І спробуємо спростити ще один вираз. Чи вийде у нас його спростити? три кореня з двадцяти шести. Тут знову ж таки число двадцять шість – це не повний квадрат, а отже його якось треба розбити на множники. двадцять шість у нас ділиться на два. І що буде, якщо двадцять шість поділити на два? двадцять шість ділити на два – це тринадцять. Отже, в нас зараз є множники два та тринадцять, але обидва множники у нас і два, і тринадцять – це прості числа. А отже, далі у нас не вийде їх розбивати на множники. Отже, у нас є тільки два множники, і у нас не вийде тут винести жодного квадрату. А отже, три кореня з двадцяти шести – це вже максимально спрощений вираз.